Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам ота війна? Страждають діти, гинуть люди, а скільки знищено майна?
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш Життя. Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя?
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє.
Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є.
Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле.
Миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле. Миру нам сьогодні треба.
Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну.
Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.